Вже вечоріє. Коровки мої сходяться вже потрошку до воріт. Зараз будемо заганяти в коровник. І молодняк підійшов ось. В общем, ситуація у нас яка? Ось ворота на пастбище, в електропастух. Сюди ми їх заганяємо. Вон ворота. І ось коли ми їх заганяємо або виганяємо, вони переходять оцю ось дорогу сільську. Це наша місцева сільська дорога. І ось коровник зразу, відразу ж. Заходять або виходять з коровника. Значить, так як поголов'я в нас уже ж не маленьке, то в принципі виганять і заганять худобу, якби тим паче через дорогу. Це ж, це все якось. А он поворот. І за цим поворотом ось дерева ростуть, також нічого не видно. І звідти, як їдуть, також нічого не бачать. Тому мені підказали компетентні люди звернутися за дозволом до влади місцевого самоврядування, написати заяву і звернутися за дозволом на встановлення дорожніх знаків перегін худоби. Значить, знаки встановлюються від місця перегону за п'ятдесят метрів в напрямку руху з обох боків. Тобто от, от з цієї ось точки виходить, що звідси ось в той стороні, в ту сторону п'ятдесят метрів і встановлюється знак. І в тій стороні також за п'ятдесят метрів звідси встановлюється знак. Перегін худоби. Значить, знаки я вже придбав. Ну і поїхав, заїхав у сільську раду до нас, Малоперещепинську.
Звернувся. Правда, прийом я б не назвав теплим. <laughs> Староста наш зустрів таким виразом, мов, що це ви, це серйозна справа. Що це ви думаєте, хто попало, хто завгодно, де захотів, там захотів, знак поставив. Чи що ви собі думаєте? Ну, в общем, в тому духі. І це не до нас звертатися, і взагалі, типа, ну, що ти сюди прийшов? <laughs> Да. Це не та влада, про яку ми мріяли. Що прийдеш, тобі порадять, підкажуть. Якщо ти не туди прийшов, то тобі просто вежливо підкажуть, там, ввічливо. Що, мов, треба з'їхати там в район, туди-то, туди-то, там, напишіть заяву, розглянуть ваше питання. Хоча компетентні люди, які навіть приїздили до нас, цитую їхні слова. Якби ваш голова чи староста, <clears throat> чи староста або місцева влада була на своєму місці і займалася своєю роботою, то хто-хто, а вони найперші мусили відреагувати на цю ситуацію. І в целях безпеки, в цілях безпеки, вони мусили просто зреагувати на цю ситуацію і запропону-, і запропонувати вам взяти дозвіл на встановлення цих знаків або взагалі встановили б їх самі, зайнялись би цим питанням і встановили б їх самі. Тому що ситуація відома, і всі це знають, і бачать, їздять цією дорогою. І староста їздить, і бачать, як ганяємо, виганяємо через дорогу. Тобто, якби місцева влада була на своєму місці, то це питання якби вирішили навіть вони, а не я зараз. Але тим не менш, я в моїх же інтересах зайнятися цим питанням самому, власноруч. Хто ще подбає про моїх корів, як не я сам? Або про умови їхнього перегону, загону, вигону, дорогу, по якій вони ходять, яку вони переходять, і безпеку їхню ж і загальну. Значить, Але мені повезло, в сільській раді не всі такі, як наш староста, тому рядишком там сиділа жіночка, працівник сільської ради. Вона взяла мій телефон, записала, передзвонила в район, їй все там роз'яснили. Вона також мені все роз'яснила, що да, все добре, все буде встановлено, мов, розглянуть ваші пита-, ваше питання, напишіть заяву в довільній формі. Там, ну, в общем, попросили мене заїхати, написати заяву. І виявляється, написати заяву, ну, чого я буду їхати в район, там, викатувати, туди-сюди кататися, якщо я можу написати заяву навіть в нашій сільській раді на місці. Ну, і вони її передадуть там і так далі. Тобто, виявляється, все ж таки, людина, яка працює і сидить на своєму місці, вона реагує адекватно на всі ці речі, звернення громадян і так далі. Ну, а людина, яка обрана місцевою громадою, ми всі сподіваємося, кожен з цієї громади сподівається, що голова буде чи староста при зверненні буде займатися його питанням або, або буде дбати про громаду, адекватно реагувати на звернення, то, мабуть, ви помилилися або вибрали не того. Ну, в общем, я то не голосував за цього старосту. Я, в принципі, не знаю, тут мало знаю людей. І його також. Але тепер я знаю його так, ну, якби, з не найкращої сторони. Це людина, яка, ну, хоче отримати зарплату, займати посаду, але робити для цього нічого не хоче. Його аби не займали, ото день пройшов, зарплата капнула і все. Посада є, все нормально. Поїхав, покатався там район, туди-сюди. Щось, якщо і робить, то не напрягаючись. А вже про громадян та їх звернення, то вони йому якось до одного міста, як то кажуть. Так само, як і не тільки ваші проблеми, а й ви самі. Ну, відповідно, і реакція на ваші звернення, на моє звернення і так далі. Я думаю, на більшість звернень така ж сама. Я думаю, і громадяни <laughs> не горять бажанням. Якщо навіть возникає якесь питання, що треба вирішити, то ніхто не горить бажанням звертатись до такого старости.
А тим паче місцеві люди, які його знають, то, в принципі. Правда, парадокс. Все ж таки вибрали, мабуть, же все-таки знають. Може, щось і є, якісь якості, про які я не знаю в цієї людини, <clears throat> завдяки яким його і обрали. Ну да ладно. Я дивлюся зі своєї колокольні, звернувся, отримав неадекватну реакцію <laughs> на своє звернення. Мов, що ти сюди прийшов? Яка там безпека і корови твої, хто не попадя, де попало знаки ставиться, що це тобі і так далі. <laughs> Це ужас. До речі, це не перший староста, який неадекватно реагує на звернення громадян. Але, на жаль, не останній, мабуть. Річ у тім, що багато років назад, років з десять, ну більше, мабуть, е, значить, при зверненні вже за сінокосом до місцевої влади також, я вже йшов по полю із місцевим чиновником, яка наділяла ці сінокоси, вже йшли ми безпосередньо наділяти ці сінокоси. І я ж звернувся. Ну і по дорозі, як ідемо вже по ділянці, по траві, у полі, і мене цей чиновник починає відчитувати, мов, що ти оце позаводив тих корів, нащо тобі ці сінокоси, в тебе техніки немає, чим ти заготавлюватимеш кормів, корма коровам, ти про це подумав, що ти оце робиш. В общем, таке було враження, наче я якийсь п'яниця, валяюсь під забором і мене отчитують. <laughs> Ну, замість того, щоб чиновник навпаки от, заохочувати, да, починайте, старайтесь, все у вас буде, там заробите і так далі. Ми що зможемо, тим поможемо, наділимо вам сінокос, якось уже наймете, там викосите, ну, заготовите ті корма і так далі. Замість підтримки ти отримуєш, от ти, мов, на що ти їх позаводив, техніки в тебе немає, що ти оце робиш, ти думаєш, що ти робиш. Ну, в общем, отака, отакі у нас чиновники, це така от ситуація, реакція чиновників місцевих от саме така. Хоча держава, програми підтримки там і так далі, от все, роз-, займайтесь, продовольча безпека України, там заохочують, щоб утримували фонди, дотації, он, на кожну корову там по сім тисяч це його давали.
В общем, ну, на заготівлю кормів. В общем, усе тільки тримайте. Ну, це держава. А чиновників наші місцеві, це ж не держава, правильно? Тому нашим чиновникам, от, на що ти їх порозводив, що ти сюди прийшов і взагалі, ну, що ти оце тут двіжуєш, я не поняв. Оце, типа, така реакція. Ми тут сидимо собі спокійно, нічого не робимо, ти тут починаєш наші булки напрягати своїми зверненнями. В общем, така от у нас ситуація з місцевими чиновниками. Тому, якщо мені хтось там скаже, що от на що ти там в Ютуб це розказуєш там і так далі, тобі ж там жить, те що твій староста там у тебе в селі почне там, ну, вибачте. <laughs> Якщо я вже <laughs> буду боятися висказувати свою думку, когось критикувати, тим паче місцеву владу, то, вибачте, ну, це ж, це вже не життя, бог зна що. Тому, якщо навіть староста адекватний і зрозуміє свою помилку, то і реакція його мусить бути тверезою, людською, нормальною, навіть на мою критику, на отаку от. Тому що людина, ну, не права, і вона мусить це осознати, що вона не права. І реакція його, і зустріти мене з такими словами, і з такою реакцією на, на, на моє звернення, це, ну, неадекватно. Реакція неадекватна. Я не кажу, що там людина погана. Можливо, запрацювався, на сонці перегрівся там, чи я знаю. Ну, в общем, щось воно є. Тому, а на рахунок, якщо ми не будемо критикувати своїх чиновників, ставлеників, яких ми обираємо, да, то це ж несерйозно. Це треба, треба вказувати навіть чиновникам, навіть президенту, що він там-то, там-то не прав, те-то неправильно зробив, там неправильно відреагував. Тому, коли будемо критикувати, робити зауваження, то буде, буде і результат. В общем, така от ситуація. Ну, завтра, мені вже пояснили, завтра я з утра, зранку звернуся ще раз з візитом до сільської ради. Напишу заяву, не буду їхати в район, тут на місці напишу. Там мене підкоригують, як вона правильно робиться, як пишеться. Ну і Все ж таки, я думаю, розглянуть моє питання, задовольнять. Я впевнений, що задовольнять, тому що ситуація така. І поголов'я відповідає вимогам, і сама розташування коровника, дороги, пасовища. Все це вказує на те, що ці знаки просто необхідні в якості безпеки руху цієї дороги місцевої сільської, через яку худоба переганяється туди-сюди. Тому, а ще я ж кажу, там поворот, це вже темно стало, там он поворот, і з-за дерев, коли сусідня вулиця у мене виїжджають люди на дорогу, то з лівої сторони їм нічого не видно. Там із-за дерев нічого не видно. Тобто також ці знаки будуть навіть в цій ситуації допомагатимуть, тому що сповільнення руху – це вже якби безпечно. Вже люди виїхати безпечніше зможуть, тому що зустрі... ну, рух на дорозі буде сповільнений і буде час відреагувати на виїзд авто там або того ж самого велосипедиста. Так що такі от у нас діла. Звісно ж, мріємо про чиновників, які увічливі, враховують інтереси людей, дбають про громаду, про добробут, про, дос... про безпеку в громаді. Ну, а нікому ж не хочеться, якби. Так само і в державі. Хочеться мати хорошого президента, компетентного, професіонала, політика, дипломата, який дбає про країну і так далі. А не якихось там. Тому нікому не хочеться оцих відбуваєв. День пройшов, зарплата капнула і, і хорошо. Як хтось звертається, то це для них з гумором. О, це ще, блін, робота, щось робить, надо напрягати булки свої. То це ти що, краще його нахер послати там. <laughs> Або отшить. Чим займатися якоюсь там роботою, якимись там питаннями, щось вирішувати, або щось підказувати, роз'ясняти людині. Це ж ви що, це тут сидів собі спокійно, коли принесло когось, да? <laughs> Ну, це такі у нас чиновники. А ще, ну, мене ще, ну, відношення це одне, я описав. А сама некомпетентність старости вразила просто ситуацію. Він знає прекрасно, знає прекрасно, що це безпека, ні, щоб там привітати таке рішення, там, о, молодці, там, Зараз ми узнаємо, куди звертатися, що для цього треба і так далі. Це клас, зараз поставимо знаки, все буде добре, це і безпечніше і так далі. Підтримую вас в цьому рішенні, молодці. Ні. <laughs> Ну, що це? Хто завгодно, де попало, це серйозне питання, на що ви ті знаки будете ставити? Ну, це ужас. Хто попало, де хоче знаки ставить, що ви собі думаєте? Капець. Ну, це вам, <laughs> звісно, шокує така реакція. Вона дійсно неадекватна. Ну як так? Як так може зреагувати навіть не чиновник, а здравомисляща людина, доросла, да, знаюча ситуацію, бачача. Ну, видно ж усе. Всі їздять по цій дорозі, всі все знають, бачать і люба адекватна людина відреагувала б позитивно і да, дійсно, знаки там і так далі. Всі, всі вітають таке рішення, а тут вдруг, і воно навіть передбачено самою безпековою ситуацією, що тут дійсно треба ставити знаки. А тут людина, ще й староста, і отак реагує. Ну да ладно, переживемо. Старости, голови, президенти, вони всі міняються, так що ой, з часом люди научаться вибирати достойних і старост, і голів, і, і президентів. А може і не научаться, Бог його зна. Складне питання з виборами в нас, та й не тільки в нас, по всіх країнах. Але добре все-таки хоча б, що вибор є. І вибори є. Погано тим країнам, де немає вибору. Голосуй, не голосуй, все одно получиш Путіна, або Кім Чен Ына, або Лукашенка, або, ну, в общем, ряд диктаторів ви знаєте, і режимів цих. Значить, вже стемніло, загнали коров ми. В общем, показую вам ось, які знаки придбали. Це такі ось. Вони такі з отражателями, от, ну, типу як саме ті, що треба.
Це один і інший он далі в упаковці стоїть. Два знаки цього достатньо. Лише ці два знака вирішать цю проблему. І рух сповільниться на цьому участку, бо не тільки худобу як виганяєш, а й як з двору виїжджаєш, або з сусідньої вулиці люди не можуть виїхати нормально, з-за дерев виглядають постійно. Ну, тобто безпеці. Питання безпеки буде якби трошки вирішене. В якості безпеки ці знаки просто необхідні, щоб вони там стояли. От. Єдине, що мені треба ще доробити, це вставити сюди ось я з профіля зроблю такий трикутник, попросверлю на болти, посажу, кріплення зроблю і стовп. Також думаю зробити його з профіля. Ну, в общем, підготуюсь, все зроблю і поставлю ці знаки відповідно правил дорожнього руху і вимогам. Якось так. Ну і звісно ж, знаки поставлю вже після отримання дозволу. Ніякої самодіяльності я займатися не збираюсь. Зорька. Зоренька, ну що ти? Так. В общем, такі от у нас діла. Ну, добре. Зараз будемо поратись, доїти коров, телят порать, наповувати. У нас там ще малі є. І соски п'ють молоко. Ось у нас красунчик один. Ось другий там. Це ті, що ще на соски у нас. Ну і ось третій тут. Де він? А ну виходь, показуйся. <laughs> Іди, йди сюди, йди. <laughs> Красунчик. Красунчик, мій красунчик. <laughs> Зараз напоїм тебе. Вас усіх.
Ну що ж, поки що все. Усім всього найкращого. Мирного неба нам усім. До зустрічі в наступних відео.